Вітаю! Оберіть інтуїтивно карту дня на 25 серпня. Вона покаже інформацію з потоку, розкаже про енергії цього дня, вкаже на головну подію, знаки та надасть пораду. Перед цим попрошу вас коментувати, як програлися передбачення саме для вас. Перша карта – порада. Друга порада. Третя порада. Перша карта – лицар мечів. Вона показує, що настав час діяти активно, але не хаотично. Час для чесного спілкування, висловлювати власні думки та брати на себе відповідальність за свої вчинки. Йти вперед, навіть якщо це складно. Паж жезлів дає пораду почати нові проекти. Це робота чи сфера діяльності. Скористайтеся шансом, спілкуйтеся з людьми, підтримуйте комунікацію. Не бійтеся нової романтики, звичайно, якщо ви самотні. Проте оцінюйте свої можливості тверезо, бо вам хочеться всього і одразу. Друга карта – королева жезлів. Обидва жезлові аркани, енергія вогню. Цей день сповнений енергії для дій. Ви можете успішно справлятися з багатьма справами одночасно. Дає вам сили та натхнення для реалізації задумів, прийняття важливих рішень та ефективного управління. Важливо виявити рішучість та брати на себе відповідальність за ситуацію. Порада дня – це визнати свої досягнення, бути впевненим у своїх силах і не соромитися брати на себе лідерську роль. Третя карта.
Зірку прикриємо. Зірка означає, що ви досягнете бажаного, чітке бачення майбутнього та нові можливості, віру у свої сили, у стосунках появу нового друга та нового кохання, романтичні зустрічі, у фінансах шанс на просування в кар'єрі, стабільний дохід. Порада бути рішучим у відстоюванні своїх інтересів, у досягненні цілей, навіть за наявності конфліктів інтересів. Довіряйте собі, активно реалізуйте плани, оскільки день принесе удачу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на цей канал. Чекаю від вас зворотнього зв'язку.